Вітаю всіх на моєму каналі. Красуні і красунчики! Сьогодні ми будемо готувати неймовірний, смачний печінковий тортик. До речі, немає нічого простішого за нього. Для цього нам потрібно зробити млинці. Які інгредієнти теж потрібно. Ось ви бачите, я перебила блендером, можна через м'ясорубку, п'ятсот грам курячої печінки. Перекрутили через м'ясорубку або збили блендером і додаємо. Що нам ще потрібно? Три яйця. Ось ми сюди його відправляємо. Ці яйця відправляємо сюди. Що ми робимо? Ми знову їх тут збиваємо. Ще нам потрібно три столові ложки олії, три столові ложки борошна і три столові ложки ось такого йогурту білого, не солодкого, звичайно, або сметани. Також нам потрібно буде одна чайна ложка солі і пів чайної ложки, ось ми бачимо з вами такий чорний перець. Все це збиваємо, ось так перемішуємо і будемо робити з цього млинці. І так приступаємо. Три яйця ми вбили. Тепер я додаю три столові ложки просіяного борошна. Ось так. Будемо дивитися за рідиною, яка вона. Якщо треба, додам ще. Треба дивитися. Ні, борошна нам достатньо. Так що три і достатньо. Так. Так, додаємо ще йогурт, як я сказала вам. Йогурт. Зараз оце одна ложечка, оце друга ложечка, і буде третя. І буде третя. Все. Теж ми сюди додаємо. Так, додали. Так. Тепер нам потрібно ще сіль. Як я сказала, нам потрібна сіль. Додамо з вами ось так. Ну, десь чайна ложка. Достатньо. Так. І пів чайної ложки, як я говорила, перцю чорного. Отак. Ну, хто любить, то або потім додасте, або достатньо буде.
Якщо діти, то, звичайно, багато перцю не треба. Так. І, як я говорила, ще додаємо три олії, три столові ложки. Крім того, нам олія потрібна буде на кожний корж, будемо олійку змазувати, звичайно, сковорідку. Так що додаємо ще і обсмажуємо з обох сторін. Так як млинці. Але нам потрібно буде ще начинка. Ви бачите, ось ціла така морквина, ми на велику терку натримо. І ось такої пів... цибуля, як ви бачите, ось така велика у мене. Можна такі дві взяти, а можна взяти півтори, як я ось взяла. Одна середня, а друга ось така велика. І ви, ми його подрібнемо і посмажимо, звичайно, теж на сковорідці, на олійці. Все робимо на олії. І так ще додаємо, як я говорила, олійки. Дивіться, одна ложка, друга ложка і третя ложка. І розмішуємо. А тепер на розігріту пательню чи сковорідку виливаємо одним ополонком оцю масу. І смажимо з обох сторін. Потім повернемось, коли я обсмажу всі-всі млинці. І млинці буду смажити і буду смажити далі моркву з цибулькою. Ось так. І так, спочатку млинці обсмажуємо і подивимося, які вони в нас вийдуть. Так, сонечки, дивимося. Оце в нас перший такий млинець. Бачимо, що зверху вже колір, а отам, ще, бачите, не спеклося. Але ми отак раз і перевертаємо. Нічого страшного, що розірвалося, це перший. Але нічого там. Ми його змажемо потім начинкою, все буде добре. Ось такий, отак печеться. Ви бачите, поряд смажиться млинчик і поряд, як ви бачите, ось цибулька. Ось на ті дві конфорки я поставила цибульку, смажу. І ось ви бачите, як я її порізала. Бачите як? Ось такими, як на суп ви смажите, як на борщ, отакі кубиками. кубиками. І ось та, накришили ось таку морквину велику на велику терку. І зараз тільки припуститься цибулька, ми посмажимо з вами моркву. І так, сонечки, ви бачите, вже цибулька така м'якенька стала. Я висипаю сюди моркву. І тепер обсмажую. Смажимо з вами теж до м'якості. Не треба нічого більше додавати. Все. Олійки налили, трішки додам я зараз ще дві столові ложки олії, так, щоб воно смажилось. Ну що, до зустрічі. Потім будемо... Ще нам потрібний майонез, до речі, майонез для начинки. І так, сонечки, ми з вами маємо он такі млинці. У мене дванадцять штучок. Тепер, бачите мисочку з цибулькою морква. Посмажена. І все. Я сюди нічого більше не додавала. Ні солі, ні перцю, нічого. Тепер ви бачите ось таку ложечку чайну часничку. Хочете – додавайте, хочете – ні. Майонез, як ви бачите, тут у мене п'ять ложечок майонезу. І майонез можете брати будь-який, будь-який, який ви любите, чи свій. У мене, звичайно, свій, як ви бачите. Гарні яйця. Можу передати вам, який майонез можна готувати, як смачно буде домашній. Ось ми маємо такий домашній майонез. Але якщо ви надовго цей тортик, то, звичайно, беріть магазинний майонез. Якщо він у вас буде з'їдатися повністю, тоді можна свій майонез, але два-три дні більше не тримайте. І так, я сюди, як ви бачите, вичавила часничок. Скільки часничку я взяла? Три часничка. Хто не любить, будь ласка, не кидайте. Достатньо буде майонезу. Тепер, ви бачите тарілочку. Я майонезом змазала, щоб не приставало і так далі, щоб легше було там його брати. І так складаємо. Ось так одну тарілочку змазали і кладемо наш ось так млинчик. Тепер беремо ложку і ось так змащуємо. І так всі-всі-всі ряди. Всі. Ось так один за одним ви робите. Тепер, мало того, ви ж будете ще і моркву класти. Ось так. Я моркви тут багатенько кладу, тому що в мене хватає. Отак дві ложки і мені буде достатньо. Отак складаємо наш прекрасний тортик. Так як я не повний, то я ще додам. О, отак. Можете розділити, розділити його. І так пішли по порядку кожний класти. І знову ложка майонезу, можете більше взяти майонезу. І будете отак складати свій тортик. І так до кінця. Я беру такі дві повні і нормально виходить. І так побачимо аж у кінці. Зверху ви змащуєте теж майонезом і посипаєте кріпчиком. Якщо в когось є ще ікра червона, то можна ще й ікрою посипати. Ну що, до зустрічі, коли буде вже готовий тортик. Красуні й красунчики, ось такий у нас вийшов печінковий тортик з курячої печінки. Чим же я його прикрасила? Як ви бачите, майонезом змазала. І по краях у нас кріпчик зелений, в центрі петрушечка. І, я бачите, чері помидорчик поклала, щоб для красоти і для смаку. Так що готуйте, будьте здорові і смачного всім! До нової зустрічі! Ми з вами зустрінемося ще не один раз. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і будьте мені всі здорові. Підписуйтеся на мій канал. І так, до нової зустрічі. Миру всім нам, здоров'я! Всім, всім, всім здоров'я, миру, удачі, всього-всього найкращого. До нової зустрічі на моєму каналі.